Як знайти баланс між сім'єю та самореалізацією? Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, і сьогодні ви отримаєте відповіді саме на це питання. Останні місяці до мене приходить багато жінок саме з цим питанням, але в кожної є якась своя грань цієї болі. Хтось звертає увагу на те, що вони з чоловіком перестали мати близькість. У мене немає з ним діалогу і відчуття тотальної самотності впродовж всіх років нашого шлюбу. Інша грань цієї болі, що чоловік не саморозвивається, він не прагне нічого більшого, в нього є якась своя межа, якої він досяг, і він навіть не має бажання перейти її, йти в розширення. А жінка, навпаки, реалізує себе, іде в саморозвиток, іде в пізнання, і їй стає з чоловіком нудно, і вона так само відчуває цей внутрішній розрив з ним. І ще інша грань, з яким запитом звертаються, що чоловік перестав цінити, чоловік перестав дорожити, і чоловік перестав бачити в мені жінку. Він бачить мені матір наших дітей, він бачить мені домогосподарку, тільки не жінку свою. І від цих всіх почуттів, які проживаються, в жінки виникає відчуття неповноцінності. Відчуття неповноцінності в тому, що вона не реалізовується як жінка. Вона є будь-хто в любій ролі, тільки не в жіночій. Коли я своїх клієнток питаю, а як ви хочете, щоб було? Всі мені говорять, я хочу, щоб він мною дорожив, я хочу, щоб він мене цінив, щоб він мною пишався, щоб він мене ліліяв, як ту квіточку, щоб він бажав більшого, щоб ми разом мали цілі, щоб ми разом рухалися вперед. І ще один дуже важливий пункт, який останнім часом багато жінок це відчувають, що чоловік не підтримує жінку у своїх починаннях. Тому всі одноголосно говорили, я хочу, щоб він підтримував мене, коли я хочу йти у розвиток. І коли я після всього почутого їх питаю, а що ви отримаєте, коли прийдуть ці зміни у ваше життя? Практично 99% відповідає, я отримую внутрішній спокій, я отримую внутрішню гармонію. І ось цей от стан розслаблення, коли я буду відчувати легкість. І знаєте, що я вам скажу? Що ось цей от спокій, який жінка так прагне отримати, насправді це наша базова функція як жінок. Але через те, що ми проживаємо впродовж життя негативний досвід, через те, що ми отримуємо якісь травми, через те, що в нас було якесь неблагополуччя в дитинстві, це все забирає в нас цей внутрішній спокій, перекриває цю базову функцію, і на заміну тому приходить що? Тривожність, роздратованість, агресивність, недовіра, страхи і хронічне напруження. І коли ми відчуваємо оцей весь спектр деструктивних емоцій, ми починаємо вибиватися зі своєї природньої ролі жінки і провалюємося у не свої ролі. Наприклад, коли у жінки є страх бути подавленою чоловіком, бути під контролем чоловіка, Вона заміняє цю роль жіночної жінки і провалюється у роль матері. Вона стає матір'ю для чоловіка і притягує відповідно чоловіка такого, для якого вона може бути мамою. І тут вона йде на випередження, починає подавлювати його, забирає в нього сферу його відповідальності, починає контролювати все і тягнути всю сім'ю на собі. Вона більше заробляє, вона повинна на всі деталі звертати увагу. І ту зону відповідальності, яку має мати тільки вона, вона і її на себе бере, і роль чоловіка на себе бере. І часто такі жінки і по кар'єрі набагато сильніші, ніж їхні чоловіки. Тобто, окрім ролі матері, вона ще може паралельно брати на себе роль забезпечувача сім'ї. Інша крайність, коли жінка спокій заміняє на страх, це коли є страх бути покинутою, страх бути непотрібною і страх одинокості. Така жінка через це попадає у інфантильність і стає дочкою для свого чоловіка і притягує зазвичай чоловіків, які якраз є в такому віці, які можуть бути їй як батько. І в цій ситуації жінка починає залежати від свого партнера. Вона весь свій фокус уваги зміщає на нього, вона починає жити ради нього, по його інтересах, по його принципах і зовсім забуває, а яка є я, чого я бажаю, чого я істинно хочу. Вона у всьому буде з ним погоджуватися, і вона наче себе заганяє в таку золоту клітку, тому що така жінка ніколи не буде себе почувати вільною. І така жінка ніколи не зможе піти в реалізацію, в те, що для чого вона предназначена, і розпаковувати свою особистість. Тому коли жінка знаходиться не у своїй ролі, вона перестає відчувати себе, вона втрачає ось цей контакт з собою. І це б'є як і по сім'ї, так само і по самореалізації. І відбуваються дві крайності: або вона стає дуже сильною, все тягне на собі, стає мамою, стає чоловікоподібною, інша крайність стає інфантильною дівчинкою, яка взагалі не вправі ніяк побудувати своє життя, тому що вона в залежних стосунках. І також вона покладає надію на когось, що прийде чоловік, він її спасе, він їй дасть якісь там блага, і вона якось буде існувати, але не жити. І третій момент, коли жінка взагалі не знає, хто вона, що вона, чим вона може займатися, вона розгублюється максимально у житті, і в неї ні стосунків вона не може побудувати, ні самореалізацію, тому що ось ці всі страхи, цей весь негативний досвід, він забирає в нас легкість, він забирає в нас відчуття самих себе і забирає цей от спокій і внутрішню впевненість, яка дає нам цей от стержень, і ми знаємо, окей, ось мій вектор, я буду по ньому рухатися, я буду ставати самодостатньою і, відповідно, що притягну такого самого подібного мені по цінностях, по поглядах на життя, по внутрішньому наповненню самодостатнього чоловіка. Отже, яке рішення? Як повернути собі свій природній ресурс, спокій? Почати робити опору на себе і почати пізнавати себе. Тому що коли в нас зміщений фокус на всіх, на всьому, тільки не на собі, Якраз в цей момент і втрачається зв'язок з внутрішнім я, втрачається зв'язок з душею. Коли ви дуже довго були фокусовані на чоловікові, на дітях, на якійсь відповідальності, яка не є вашою, на всьому, тільки не на собі, ви, в принципі, не будете відчувати, а що ви хочете. Тому як навчитися бути в істинній жіночій природі? Відповідь у самому цьому реченні – вчитись. Вчитись зміщати фокус на себе, вчитись знайомитись з собою, вчитись відчувати себе. Інструментів насправді зараз є дуже багато. Один із інструментів – це просто звернутися до спеціаліста, який їх має і може підібрати індивідуально під вас. Інше – просто задайтеся питанням і поставте собі одну із цілей, що я почну нарешті звертати на себе увагу і думати, а з чого істинно хочу я, яка є я, які мої переваги, які мої найкращі сторони. Тому що коли жінка знає, яка в неї наповненість і в чому вона прекрасна, вона вже не буде розмінюватися малим, тому що вона буде знати, що я вартую ось цього, тому що я ось така. І якщо ви вже і зараз бажаєте віднайти внутрішній баланс, відчути, що таке бути в гармонії і що таке питатися в себе і пізнавати себе, я хочу вам подарувати практику, яку я роблю зі своїми клієнтками. Що вам необхідно зробити? У описі є посилання на мій інстаграм. Ви пишете мені: «Софія, хочу практику», і я вам її негайно висилаю, і ви її робите і відчуваєте, які вже зміни у самопізнанні відбуваються. Це неймовірна терапевтична практика, я її навіть рекомендую робити регулярно, тому що ми по плину часу ми змінюємося, у нас змінюється якісь бачення. Тому у нас має бути постійно цей внутрішній баланс, щоб ми не з'їжджали в якусь зі сторін. Вона покаже вам, в чому ви себе обмежуєте, в чому йде надто перебільшення в житті, і, в принципі, розкриє вам, чого ви істинно хочете. Тому скористайтеся цією можливістю, напишіть мені. Я дякую вам, що ви йдете в саморозвиток. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, коли ви ставите лайки і підписуєтеся на канал. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.